Доброго дня, друзі! Хочу вам показати форму бурдака басанті. Воно вже повністю готове, ми його так держимо трошки, трошки зрізали, трошки держимо. Це у нас е, в привитому варіанті. Це на преображенні привитий басанті. Ну, є і на своїх корнях уже кущик висадили, там теж є гроздочки. Ну, оце одна така гроздочка. Тут за кілограм. Ягода крупна. Зараз я... Які плюси в його, він дуже, дуже хрустящий. Зараз попробуємо, може розламаю ягоду. Да, вона о, ламається руками ягода. Вон, біле, все біле, а це дуже хрустяща ягода. Набрав уже цукор хороший. Ну, в тіні воно, звісно, погано краситься, а тут. А це де в тіні, так ягодки такі недокрашені. Де більше на сонечку, вони такі хорошо окрашені. Оце у нас тут трошки там зав'язалося. Оце теж басанті гроздочка. Ну, грозді в його такі, ну, є і за кілограм, є і меншенькі гроздочки. Ось басанті. Ну, це у нас зав'язалось тут декілька ягодок. Маленька гроздочка така. Тут взагалі погано кольору взяло. Ну, воно теж все одинакове на смак. Уже воно висить уже давненько. Тут ось гроздочка і на, на, на тій стороні. Ось де подивіться, яка красива гроздь. Тут за кілограм буде така. О, не, не хочу я мішечки знімати, бо шершні дуже, дуже здорово полюбляють басанті. Його смак, ну, гармонія. Нема ні мускату, нічого. У мене просто гармонія. Гармонічний смак. Цукор набрала вона вже, її, її, трошки вже ріжемо її потихеньку. Не сильно солодка вона, я зразу скажу. Такий помірний цукор у її. Ну, оце її дуже хрустяща м'якіть. Дуже. Це, мабуть, один із самих таких хрустящих виноградів. Як яблуко їси. Така ягодка, можна сказати, немаленьких розмірів. Це у мене вже другий рік, вона на прививки плодоносить. Оце таке басанті. Потрошку зав'язалося. Це у нас далі преображення пішло тут, теж в мішочках. А це у мене на тій і на цій плоскості, це у мене басанті. Все, до, до скорих зустрічей.